Працюємо.
Золото шукаємо.
Да, шукаємо скарби.
Что, вопросы, какие вопросы ты хочешь задать?
Ну, задаємо ж питання.
Надо по-русски говори.
Ми ж по-русски,
По-русски там разговариваешь, а тут пришел на ломаешь язык.
Как хочу, так и разговариваю, имею право.
ми ж руською мовою розмовляємо.
Ну, идите, не бурчите здесь.
Ми ж руською мовою розмовляємо ніби.
Сейчас убери камеру, пожалуйста, потому что я не хочу, чтобы ты меня снимал. Слышишь, да?
Слышу.
Так сними, пожалуйста.
Ну, ви просто порушуєте закони України.
А ви хто такі? Ви представник закону?
Вам ніхто не дозволяв знімати.
Ніхто нікого не Які закони?
Ви представник закону?
Ну, ви ж
Ну які закони?
Ну что ты цыкаешь?
Який закон?
Что це?
От який закон?
Представьте сначала. Что ты цыкаешь?
Шановні,
Який закон?
Забери камеру, ніхто вам
Не трогайте мене, я ж вас не трогаю. Я вас не трогаю.
Так ви до мене йдете, а не я до вас.
Я вас не трогаю руками, правда?
Виключте камеру. Вам ніхто не дозволяв знімати.
Ну я пришел, потому что сюда всем дозволено приходить.
Ну приходи, стой.
Я журналіст, і маю право.
Повинні спитати.
Маю право.
Свободи ми.
По-людськи повинні спитати дозвіл.
Питаємо, що ж може.
На русском говорит.
А чого ви не підете, не подивитесь сам, як провалля привалилося в началі там провалля провалилося. Підіть, зніміть там. Підіть, ви ж кияни. Не, ви ж кияни, то підіть, потурбуйтесь про те місце так.
Очевидно, що думаємо, що це.
Не треба знімати.
Ви що, контролюючий орган?
Убери руки. Руки убери. То моя власність, не торкай мою власність.
Сказали, вали отсюда.